Переглянув я, хто там надо, мені там, по суті, тільки надо є один Станіс і все. Крутанем ще тут чуток. Хочу все-таки добити Джофріка на 5 зірочок. Подивимося, чи буде він падати, чи ні. Так, поки червь тільки. Мінімум там 45 кусків цього Станіса візьмемо. Так, вже хорошо, підняли ще біленького. Блядь, крапка. О, вон, 100 удачно. Нахрена він мені? Цей чорний Фрей, скотина. Дали би лучше легендарки якоїсь 100 кусків. Так, Джофрі, де ти? Братан. Ні, це не цей, це чорний негр. Давайте. Ні, Дайнеріс. Дайнеріс тоже хорошо. По чуть-чуть підтягується. Не падало. Ну, за, считай, ще сотню цих жетонів скрутанув і малюка Карлсона не впало. <laughs> Дали, блін, 20, не по 5. Накидали як бомжу якомусь цьому. Так, давай, давай, давай. Що там? Есть пятерочка, хорошо. Давай ще там, що тут є. О, 20, диви, от це хорошо, це прям мені не зря, не зря крутив, тільки що тридцяточку наслинили. Як воно тут тусується, без поняття. Так, що у нас? Дайте глянемо. Що там, кстати, цей Кхал Дрого. А, ми ж його підняли на 5 зірок вже давно, він вже на 6 зірок потусувався. По чуть-чуть так, да, вже диви, вже до 6 зірок дотягує. Ну, нормально. Так, чекай, мені треба Джейме. Ой, Джейме. Цей. Джофрі. Що тут тобі осталось, друже? Ну, добити треба 20, 128. Бо можуть і. Кстати, один меч йому вдінемо. Він же ж там на нього. А чи один впав? Нічого не взяв. А, ні, ще є один. Ну, шикарно. Ще комусь вдінемо. Хорський дворучний меч. Я не уверен, що він, Джофрі, міг дворучником орудувати. Так. То у нас тут ще боєць без меча. О, диви, як хорошо. Сюда на базу. Есть бандит рыжебородый. Тормунд, давай. Так, хорошо, це ми подивилися. Там чуть-чуть осталось для Джеймі. Джеймі, бачиш, Джофрі. І будемо закруглятися. Надо Блін, 500, ну що зробиш? Що зробиш? Тут більше, значить, ми приділили. Круток, там тільки мені треба буде цей Станіс, ну, уж як повезе. Ех. Давай, де ти, Джофрі? Надо там ще 30 монеток цих постаратися добути. Не хоче падати. Давай, давай, давай. Нет. Давай, следующая круточка. Есть, есть пятерочка. Так, хорошо. Не, зовсім погано. Ні, теж погано. Ладно, будемо закруглятися, бо хочеться і там трохи попризивати. Там теж є достойні герої. Є, блін, 5. Давай, ще чуть. 20 удачно якоїсь. Чу-чу-чу. Давай, ну, есть. Хорошо, спіймала, наконец-то. Давайте, щоб вже 500 було рівне число. Все, крутанули тут уж нормально. 700, 700 жетонів майже скрутили. Все. На цьому будемо закруглятися. Всегда є соблазн, звісно, ще покрутити, але і там треба половити трохи, тут що тут другого осталось. 50 це до хрена, не піднімемо. От, а тут ми свою задачу виконали. Все, що я хотів, я виконав. Доловив його. Да, 100 кусків не впадало, але по чуть-чуть, по чуть-чуть дозбирали ми його. На 5 зірок будемо собі качати. Ну, 200 монет, це треба ще постаратись. Все, є цей на 5 зірочок. Є кого качати ще. Будемо качати його. Подивимося, що, блін, жалко, що цього на 5 зірок. Ну, тут теж, блін, дофіга 50 монет. Ну, будемо по чуть-чуть якось. Тому, ребята, всім советую не зливати ці фіолетові жетони взагалі ніде, крім таких всяких яких-то івентів. Вони, ну, я не кажу, що цілий рік треба там чекати і ніким не грати, якимись сірими героями. От, але вичікувати такі осінню якісь там буде по-любому хеллоуінські якісь призиви, Новий рік якісь теж будуть призиви, і ви собі зможете там нормально з користю потратити, бо реально, якщо крутити на цих стихійних самих бомжових, я ж теж так качався, раніше таких не було, не знав, що воно там може бути, цього бомжа зловив його. От, і я там теж стільки скачу, ну, страчував цих фіолетових жетонів, що ви собі не представляєте. А от. Так що таке, якщо, звісно, вам треба цей герой, щоб грати, то призивайте, питань немає, немає що там чекати, але якщо у вас є можливість, так як в мене, потерпіти їх, піднакопити, то лучше піднакопіть їх. А от.
Поналовлю оцю, звісно, теж дофіга. 245 кусків зловив, ёшкин кот. Не раз фартило її. Тут така куета. Не знаю. Це коли була Дейнеріс десь там в Пентосі цьому. О, десь вона їх там тусувалася з цими всіми ребятами. Так, хорошо. Вон собі наловилась. Вроде все. Бачите, пооткривався. Що є в мене, звісно, тут не відкриті герої, естественно. Старків мало, я не жалую. Всі Старками щось почали грати, я такий думаю, блін, на що ж це я буду так, як всі, не можу, давай. Ну, мені, чесно кажучи, Ланністери більше по книжці подобалось, у них якась така, знаєш, більш продумана сім'я. То Нед поїхав, вмер, блядь, ну піздець. Ладно. Не будемо судити, так книжка написана. От. Баратіони теж подобається в плані обілочок всяких своїх. Так, ну що ж, у нас тут така от картина вимальовується. Дрого було б хорошо добити, естественно. Я, чесно кажучи, думав, що, ну, 50 кусків це дофіга. Дофіга, це треба всі, мабуть, скрутити, <laughs> щоб він випав. От. Ну, будемо його, можливо, десь долавлювати, бо все-таки треба підтягувати ці всі вольні города, щоб проходити нормально оці события, що там відкриваються, що там ще. Спасибо. От, тут все попроходив, вам все показав. Все, ребят, дякую за увагу. Отаке відео з двох кусків, 700 жетонів фіолетових дало, ви бачили, скільки апгрейда для моєї колоди моїх бойців. Все, буду качати. Довольний. Джофрі дотягнув до 5 зірок. Будемо копити, будемо дивитися, які ще будуть івенти, і там будуть ще призиви. Всім дякую, до побачення.